Всім привіт! Відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера СБМ20 з двома цоколями для розумного будинку. От тестую. От зараз природній фон. Середнє число посередині імпульси в секунду ЦПС. Ось так працює при природньому фоні. Все чудово, менше одного імпульса в секунду, як по паспорту має бути. І тепер зараз на джерелі ще протестую. Так, контакт у нас тут хороший. Ніби хороший. Так, і джерело підношу від дозиметра ДП5, от на 8. Підношу, забираю. Підношу, забираю. І бачите, що сталося? Він пішов в пробой і не може загасити себе. Це несправність. Тобто в цьому лічильнику є несправність. Хоча він і працює, фон показує, але при великих дозах з'являється ось така несправність. Зараз ще раз під'єднаю. От, дивіться, працює, вроді все окей. Природній фон показує, а має несправність. Дивіться, підношу джерело і все. Ще раз підношу. І він пішов в розгон. Не може себе загасити, сам бачите? О, загасив. Отак бувають несправності. Тому потрібно перевіряти на пошті перед отриманням і замовляти тільки наложкою всі лічильника Гейгера-Мюллера. Не тільки цю модель, всі існуючі, тому що бувають ось такі приколи. От, дивіться. От підніс. І він довго себе гасить, як бачите. От. Зависає так надовго. Цю поломку я називаю глюки. Тобто різні хаотичні нестабільні глюки. Якби щось стабільне було, то була б інша поломка. А тут хаотичні нестабільні глюки. Тому Хоча отак він працює, без джерела його перевірити на цю несправність неможливо. Щоб ви знали. Тому це йде відбраковку, хоча зовні ідеальніший лічильник. Новий просто ідеал всіх ідеалів. А має несправність, і яка при природньому фоні взагалі не появляється, її неможливо побачити, ну ви самі бачили. Тільки коли у вас є потужне джерело від ДП5В дозиметра, ДП5Б, це від ДП5Б, тільки з його допомогою можливо визначити цю несправність. Ось так. Надіюсь, було комусь корисно і вас ніколи ніхто не обманить. Ви будете купувати наложкою, без передоплат, повною наложкою і перевіряти на пошті. Надіюсь, новачкам моє відео це допоможе, щоб їх не обманювали продавці лічильників Гейгера-Мюллера. Так, а я йду, шукаю інший, тому що цей відбраковку, його вже продавати не можна. Людина просила справний, без глюків, без виробітки, без несправностей. Так, ну от я знайшов інший лічильник. Це я підписав собі, щоб не переплутати, підписав його глюки. Будемо знати, він новий, робочий, зовні ідеальний, але з глюками. Так, а от підібрав ідеально справний, такий самий зовні, повністю нічим не відрізняється, але він ідеально справний без глюків. Дивіться, ось так на природній фон реагує. Як бачите, менше одного імпульса в секунду, от 0,3 імпульса в секунду, природній фон тут 10 мікрорентген в годину по гаммі. Зараз от якраз тільки гамма фіксується, гамма-кванти. Кожне клацання – це гамма-квант влетів. Підношу джерело, дивіться, як реагує ідеально справний лічильник. Оп, ось так. Підніс, забрав. Підніс, забрав. Підношу помалу, здалека. Ось такий тріскіт дуже приємний. Забираю замок. Ось так ідеально працює справний лічильник і далі знов фон міряє. От чистий фон, дивіться, забираю. Джерело забрав. І от знов 0,3 імпульса в секунду. Просто ідеально працює. Цей в ідеально технічно справному стані. А цей з поломкою, яку я називаю нестабільні глюки. Бо бувають ще стабільні глюки, до речі. А зовні вони абсолютно однакові, нові.
Не були в дозиметрах, не паяні навіть цоколі. Ну, реально були в упаковці, там де 100 штук з заводу продавались ящиками, як самі лічильники. Ну, все перевірив. Надіюсь, буде новачкам корисно і вас не будуть дурити різні продавці, які продають стан по фото. Ніколи не купуйте стан по фото, я вас благаю. Ради самих себе. Бережіть ваші кошти і свій час дорогоцінний, і нерви. Всім до нових зустрічей.